Вітаю! На зв'язку телеканал 1+1. І сьогодні ми беремо інтерв'ю у власника цих дорогих спорткарів. Розкажіть, будь ласка, пару слів про себе та про ваші машини.
<clears throat> Доброго дня. Я Вадим Вілсон. Хотів би вам розказати про ці дві автомобілі. Перший у нас буде спорткар, легковий автомобіль BMW M5 E60 на деталях. Купувався він недавно, новенький, сам його протюнював, все, сам все робив. Тут я можу вам розказати про деталі, які тут стоять. Четверті, треті, п'яті є, це категорія їхня. І тут є 125 кінських сил. Для неї це дуже багато, вона їде більше 400 км за годину. І це достатньо, але не забуваємо не нарушити правила дорожнього руху. <clears throat> Так. Тут розкажу.
Добре. А якого типу деталі?
Так, дивіться, це у нас буде класу D, Type R, тип R у нас буде. Вони більш по управляємості і швидкості йдуть, чим рулісі. Ну, дивіться. Дуже гарно рулиться, можна сказати, але її дуже добре заносить. Вона так для дріфту, знаєте, відосики пару зняти у тіктока, так як дід. <laughs> Так, про що це я? Дивіться, автомобіль сам хороший, купувався, тут така поклейка гарна, вінільна. Тут два вініла тут знаходиться, дуже гарний автомобіль, диск стандартний стоять, мені так більше подобається. Це ж BMW, як не як. <laughs> Про що це я? Давайте далі перейдемо до другого автомобіля. Це в нас вже йде більш джип, ну не джип, а кросовер BMW X5M. Він більш такий мощніший, він їде 360 км за годину. Тут є деталі C класу, також Type R, бо це найліпший тип. Він так само управляється дуже гарно, їде так, ну, в міру. Ну, я би не сказав, що дуже скоро, це набагато скоріше доїхати. Але це також непогано, для кожної людини підійде. 100%. Дивіться, тут є понад 200 кінських сил, я точно не знаю, вона мені не треба. Тут головне, щоб деталі файні були. Також є четверті, п'яті деталі, також третє авто мало їх є. Type R, як я казав раніше. І їде понад 360 км за годину. Дуже гарний автомобіль. Також диски також самого класу, ой, типу BMW стандартний, мені інші не подобається, не знаю чого. Тут тільки одна знаходиться наклейка. І також тих дві, тут в цьому машині є номера Бандера. Не знаю, що Бандера, мені так подобається. А в цьому також є мафія. Можете зазняти, отут є. Дуже гарні автомобілі, всім рекомендую за свою вартість. Ну, я би сказав, трошки ціна кусається за цей автомобіль, це більш дешевше і скоріше їхати. Ну, а цей так, як сказати, на природу виїхати, на відпочинок і так покататись чисто. А тут більш для роботи, їхати скоро на роботу, заробляти гроші, бо нема часу дурно тратити. Головне знати свої цілі та мети і добувати їх завжди.
Добре, дякую вам велике, що дали інтерв'ю для телеканалу 1+1. Всім до зустрічі. А з вами був я, телеведучий Павло Лавренко, і наш гість.